Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі підсумковий випуск шкільних новин дві тисячі тринадцятого року School Time.
Цей рік був насичений подіями.
двадцять шостого — двадцять сьомого вересня учні нашої школи взяли участь в україно-польській конференції в рамках програми «Діалог двох культур», яка відбулася в Кременецькому ліцеї імені Уласа Самчука.
А наступного дня стіни нашої школи зустрічали делегацію вчителів та учнів з міста Катовіце, Республіка Польща. У роботі конференції взяли участь учні нашої школи Жук Владислав, одинадцятий клас, Новосад Антоніна, десятий клас та Новіцька Анастасія, дев'ятий Б клас, де представили гостям історичну та культурну спадщину Дубенщини.
четвертого жовтня в актовій залі школи було проведено свято, приурочене до Дня вчителя «Серце віддане дітям». Головними організаторами виступили учні одинадцятого класу.
В першій декаді жовтня наша школа святкувала свій шістдесят восьмий день народження. На урочистій лінійці директор привітав всіх учнів з цим святом, а старшокласники своїми піснями та танцями підтримали святковий настрій.
двадцять п'ятого жовтня в нашій школі за підтримки педагога-організатора Люсьо Наталії Богданівни пройшов шкільний конкурс ка ве ен, в якому взяли участь учні восьмих-одинадцятих класів.
Запекла боротьба знову точилася між командами Гончарук Людмила Миколаївна та дев'ята Авеню. У безкомпромісній боротьбі з відривом у два бали перемогу здобула команда одинадцятого класу Гончарук Людмила Миколаївна. Друге, відповідно, дев'ята Авеню, а третє місце зайняла команда восьмого А класу «Антитіла».
восьмого листопада до дня народження ка ве ен управлінням освіти Дубенської міської ради було проведено восьмий міський чемпіонат серед шкіл міста Дубна. Тема гри – батьки і діти. Основною умовою фінального конкурсу було залучення батьків до виступу разом з дітьми. Від нашої школи разом з командою «Дай п'ять» блискуче виступила класний керівник дев'ятого А класу і мама учениці ЗОШ номер п'ять Артемовська Лариса Філонівна. Команда «Дай п'ять» розділила перше місце з командою СОС Дубенської гімназії номер два. Це була вже п'ята звитяга наших КВНщиків на подібних змаганнях. Вітаємо!
Також у листопаді був проведений міський конкурс української пісні «Юна зірка», де учні нашої школи Олександр Пащук та вокальний ансамбль школи зайняли друге та третє місця відповідно.
Протягом останнього тижня листопада в приміщенні шостої школи відбулися міські змагання з волейболу серед шкільних команд. Команда юнаків нашої школи, перемігши у всіх матчах, виборола перше місце, у фіналі перегравши команду гімназії номер два з рахунком два нуль. Команда дівчат сенсаційно зайняла друге місце, лише у фіналі поступившись команді першої школи з рахунком нуль два.
двадцять дев'ятого листопада на базі будинку дітей та молоді був проведений міський захід «Королева осіннього балу», де взяли участь учениці усіх шкіл міста. Приємною несподіванкою стало те, що наша учениця восьмого класу Подколзіна Софія здобула перемогу і стала королевою осені. А вже у лютому дві тисячі чотирнадцятого року стартує нове шоу «Містер Дубно», і вже четверо учнів нашої школи подали заявки на участь. Це Гуліда Ігор і Дмитрук Олександр з дев'ятого А класу та Пощук Олександр і Булига Вадим з одинадцятого класу. Тож, хлопці, бажаємо вам успіхів та перемоги!
На кінець року вже традиційно були проведені новорічні ранки та вечори в актовій залі нашої школи. Чудові казкові герої, веселі конкурси та розваги не залишили жодного присутнього на святі без казкового новорічного настрою. Родзинкою цьогорічних ранків був виступ мегапопулярного Дзідзьо. Діти і батьки шаленіли від його виступу. Звичайно, що Дзідзьо в нас був не справжній, але старшокласниця Бурдейна Ельвіра з цим завданням впоралась просто чудово.
А зараз хотілося б дізнатися в наших учнів, як вони відсвяткували Новий рік. Сашо, тобі слово.
Всім привіт! З вами кореспондент шкільних новин School Time Олександра Бондарчук. І ми вирішили поспілкуватися з нашою шкільною сім'єю. А як ви зустріли новий дві тисячі чотирнадцятий рік?
Дві тисячі чотирнадцятий я зустрів у теплому колі своєї сім'ї.
Я поїхала з батьками в Буковель кататись на лижах.
Що б ви побажали учням та вчителям у новому дві тисячі чотирнадцятому році?
Ну, найперше, напевно, це щоб всі були здорові, щоб всі мали невичерпне джерело енергії для здійснення тих планів, які кожен має і хоче реалізувати. Щоб поряд були справжні друзі, які будуть підтримувати у всіх ситуаціях, щоб одинадцятикласники, випускники школи успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання та вступили до омріяних вузів, обрали ту професію, яку вони хочуть обрати. Вчителі, щоб гарно, успішно закінчили навчальний рік, щоб влітку відпочили на найкращих місцях відпочинку, де тільки можна. Ну і зрештою, щоб наша держава Повернулась лицем до освіти, науки, щоб було збільшене фінансування, тому що найуспішніший бізнес – це є вкладання грошей в освіту.
Учням не заробляти двійки, а вчителям бути добрими.
Перш за все хочу побажати здоров'я, щастя, всього найкращого, наснаги, добробутку.
Ну, по-перше, як я як випускник і мої однокласники-випускники, я хочу в першу чергу побажати їм здати успішно З Н О і поступити в вуз, про який вони мріють. Також е, на рахунок вчителів, я їм хочу побажати, щоб вони нас запам'ятали тільки з доброї сторони, згадали всі наші щасливі разом проведені моменти і не згадували нас поганими словами.
В новому дві тисячі чотирнадцятому році мені хотілося би побажати для наших учнів нових звершень, гарно вчитися, звичайно, нових відкриттів для себе. Ось. А для нас, для вчителів, звичайно, що хороших, талановитих, слухняних учнів.
Вчителям у дві тисячі чотирнадцятому році я хотів би побажати наснаги, слухняних учнів, розумних учнів, і щоб в них все, всі їхні мрії збувалися.
Добре вчитися і вчителям терпіння.
У лютому має відбутися довгоочікуване талант-шоу «П'ята школа має талант». Скажіть нам, будь ласка, про це декілька слів.
Так, дійсно, у лютому місяці буде це шоу. Вже подали дуже багато дітей заявок. Чекаємо ще, звичайно, трішки початкова школа ще думає над своїми талантами. Ось, ну, <clears throat> я чекаю від цього заходу приємних вражень, талановитих дітей. Ось, ми запрошуємо телебачення міське. У нас буде журі повністю незалежне, ніхто зі школи, всі будуть з міської ради, з управління освіти. Тому для дітей це теж добре, бо вже не будуть казати, що журі було несправедливе. Бажаю всім діткам успіху і перемоги!
Всім дуже дякую за увагу! З вами була Олександра Бондарчук. До нових зустрічей!
А тепер підіб'ємо підсумки навчальних досягнень учнів школи за перший семестр. У середній ланці перше місце в рейтингу навчальних досягнень займає шостий Б клас, класний керівник Вітчук Інна Васильівна. Друге місце п'ятий А клас Ліщук Іванна Володимирівна. І третє місце п'ятий Б клас Дикса Оксана Олександрівна.
Найкращими учнями школи та у своїх класах стали Муясарова Ірина, п'ятий А клас, Тимощук Сергій, п'ятий Б клас, Зірук Ірина, шостий А клас, Цимбалюк Вікторія, шостий Б клас, Кучина Аліна, сьомий А клас, Кішка Володимир, сьомий Б клас, Радіонова Марія, восьмий А клас, Перевозчиков Василь, восьмий Б клас.
В старшій ланці дев'ятий А перше місце, класний керівник Артемовська Лариса Філонівна, десятий друге місце, класний керівник Орлик Марія Васильівна, одинадцятий клас третє місце, класний керівник Гончарук Людмила Миколаївна. Найвищий рівень навчальних досягнень серед старшокласників у Жука Владислава, одинадцятий клас, Артемовської Мирослави, дев'ятий А клас, Табачук Богдани, дев'ятий Б, Сичковської Мар'яни, десятий клас.
Вітаємо переможців та найбільш рейтингових учнів школи. Маємо надію, що у наступному семестрі ви і надалі будете гарно вчитись і будете гордістю нашої школи.
Рік дві тисячі тринадцятий минув. Ми ж хочемо побажати, щоб наступний рік був ще кращим, ніж попередній, та багатшим на яскраві події.
Адже у школі вже планується проведення таких заходів, як шоу «П'ята школа має талант» та ка ве ен між учнями п'ятих-сьомих класів. Тож побажаємо нашим учням бути більш активними та успішними, адже талантів в нашій школі дуже багато.
Наш випуск підходить до завершення. З вами були Жук Владислав
Та Качковська Ольга. З новим дві тисячі чотирнадцятим роком!
з новим дві тисячі чотирнадцятим роком!